Вітаю вас на каналі Set a Net. Зараз я вам покажу, як задати проксі в зручному для оптимізації роботи боті Dreambot. Зможете не тільки використовувати різні сценарії оптимізації роботи, а й робити це анонімно. Запускайте бот та знайдіть No Proxy Selected. Вибирайте Edit Proxies. У вас відкривається вікно, в якому вам потрібно вибрати Add New Proxy. Тут ви можете бачити нікнейм, хост, порт, юзернейм та password. У першому полі задавайте за вашим бажанням ім'я проксі. У другому та третьому полях IP та порт проксі. При використанні безкоштовного проксі більше нічого не потрібно задавати. А якщо у вас персональний проксі, так само в четвертому і п'ятому полях задавайте логін і пароль проксі. Якщо потрібно задати більше одного проксі, натискайте нижче Add New Proxy і задавайте стільки проксі, скільки вам потрібно. Коли всі дані внесли, закривайте вікно. Тепер у стартовому вікні знову виберіть No Proxy Selected. І тепер ви можете обрати проксі, який ви щойно задали. Вибирайте його та працюйте. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!